Іспанський суднобудівний концерн Navantia спустив на воду перший фрегат нового проєкту F одинадцять нуль під назвою Bonifaz. За повідомленням компанії, церемонія відбулася одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на верфі у Ферролі за участі представників уряду та військово-морських сил. Новий фрегат у майбутньому замінить одну з одиниць типу Santa María, іспанської модифікації американських фрегатів Oliver Hazard Perry. Корабель отримав ім'я Bonifaz на честь Рамона Bonifaz, середньовічного кастильського мореплавця, який відіграв роль у відвоюванні Севільї. Очікується, що фрегат буде передано іспанському флоту у дві тисячі двадцять восьмому році і помітно посилить можливості у протичовновій боротьбі та протиповітряній обороні. Військово-морський флот Іспанії планує отримати п'ять таких кораблів у період дві тисячі двадцять восьмий – дві тисячі тридцять другий років. Технічні характеристики Bonifaz включають водотоннажність близько шість тисяч ста тонн, довжину ста сорока п'яти метрів, ширину вісімнадцяти метрів та осадку п'ять метрів. Максимальна швидкість перевищує тридцять п'ять вузлів, приблизно шістдесят п'ять кілометрів за годину. Екіпаж становить близько ста п'ятдесяти осіб із можливістю розміщення додаткового персоналу для операцій з безпілотними системами. За протиповітряну оборону відповідає вертикальна пускова установка Mark сорок один V L S у конфігурації з двома модулями по вісім ячейок, що дозволяє застосовувати ракети RIM сто шістдесят два E S S M Block два для перехоплення на середніх дистанціях та ракети S M два M R Block три A для розширеної протиповітряної оборони і протиракетного захисту. Для ураження надводних цілей фрегат оснащено норвезькими ракетами Naval Strike Missile, N S M, з дальністю до ста вісімдесяти п'яти кілометрів і низькою помітністю для радіолокаційних станцій. Основна артилерія – сто двадцять сім міліметрів гармата Leonardo сто двадцять сім шістдесят чотири Vulcano з системою керування вогнем Vulcano, що дозволяє вести вогонь високоточними боєприпасами на дистанції понад сто кілометрів по надводних і берегових цілях. Протичовнові можливості забезпечують торпеди Raytheon Mach п'ятдесят чотири Маку та сумісність із вертольотами S H шістдесят Seahawk або N H дев'яносто для пошуку і ураження підводних загроз. Bonifaz поєднує сучасні засоби протиповітряної оборони, протикорабельного удару та протичовнової боротьби, стаючи центральною одиницею майбутнього ударного і захисного потенціалу іспанського флоту. Підпишись на канал, постав лайк, дякую за перегляд.